Привіт моїм найкращим глядачам! Зайшла на 50% знижки у Хуману і обрала речі лише тільки за улюбленими кольорами. То був цікавий експеримент, адже я зовсім не обирала речі за фасонами, брендами і так далі. Перша річ до вашої уваги – чудовий кардиган з чудовим складом. Це вовна і кашемір. Річ здавалася новою, аж доки знайшла дефект. Все одно вона дуже цікава, прямий крій, тканина не товста, але все ж таки вона щільна, не повинна обвисати, має трохи тримати форму, все як ми із вами любимо. Також тут цікаві колорблоки із чорними такими понизу вставками, там де кишені, фактурна асиметрія попереду, ви можете її помітити. Річ цілком дуже приємна і до тіла, і до ока, тож вирішила її приміряти і показати. Наступний кардиган мені сподобався за своїм лекалом, кроєм. Тут недолік сама тканина, вона синтетична і дуже-дуже тонка. Але, повторюся, крій мені дуже сподобався і сама ідея. Він був комфортний, якби тканинка була щільна, товстіша, ціни б йому не було. Наступний светрик, я так думаю, що це не кроп, а власноруч обрізаний светр. Якість його, думаю, що це 100% кашемір, там, де має бірка, звичайно, тканини немає. Обрала за кольором та як він мені був до тіла. Спочатку думала, якщо це повноцінний кроп, то обрати для доньки, але вже так і лишила для примірки. Наступними обрала джинси, вони розклешені, але акуратно розклешені, висока посадка і надзвичайно гарний колір. Тканинка тягнеться, тобто там котон і еластану, я так гадаю, що від 5%, можливо, трохи більше. У мене не було багато часу розглядати абсолютно всі бірки. Я дуже поспішала приміряти, адже 50% знижки у Хумані – це дуже багата кількість людей обирає собі речі. І саме за збігом кольорів мені такий образ цілком сподобався. Наступні джинси. Теж цей бренд не дуже дорогий, але якісний. Тут джинси прямого крою. Я вибачаюся, тут будуть зайві шуми, працює пожежна сигналізація. Зараз у нас тут в місті вночі трохи шумно. Вони теж на мене добре сіли, тут середня посадка. І за кольорами я теж намагаюся вам показати, що відтінки синього, блакитного дуже добре пасують ось до таких кемельних кардиганів, светриків і так далі. Тож моя порада на цей раз, якщо ви не знаєте, які речі вам обрати, обирайте за кольорами. Зараз гортатимемо вішаки із шаликами. Перший потрапив до очей ось такий теплий, штучний червоного відтінку, теплого червоного відтінку шалик. На бірочці написано «Нью-Йорк». Бренд цей мені невідомий, але шалик був надзвичайно якісний. Всі інші гортаю швиденько, і ви також навчитеся лише за дотиком визначати, який шалик з натуральної тканини. І тут моя вже звичка і досвід мене не підводять. Я автоматично зупиняюся на натуральному шалику. Ось я його знаходжу і одразу знаходжу бірочку, на якій вказано, що це 100% вовна. Шалик був у новому стані, гарного сірого кольору, з невеликими гарними китицями. Його оцінили у 420 гривень, тож в цей день нашої із вами примірки він коштував 210 гривень. Доходжу знову до того червоного гарного шалика і згадую, що червоні кольори хочеться додавати, коли не вистачає енергії. У ексклюзивному ряду з чоловічий відділ знайшла чоловіче пальто, нове, чорне-причорне, просто камера відмовляється бачити чорне чорним. 75% вовни у складі, новесеньке, гарнесеньке на чоловічу SM по розміру, так думаю. І далі знаходжу жіночий пухон від Adidas. Виглядав він зовсім як новий, приталений, не короткий, пухкенький, легкий, якісний. Сподобався. 1500 гривень. На ексклюзив знижка була 30%. Загалом у чоловічому відділі зустрічається дуже багато якісного одягу і гарні кольори, такі і осінні, всі-всі-всі, що мені подобаються, у теплих відтінках мені дуже особисто пасують. Приміряти того разу я їх не стала через брак часу, але вам все ж таки хотілося показати, скільки гарних речей ми можемо знайти для себе у чоловічому відділі. За декілька секунд опиняємося у ваговому секонді. Сподобалося небагато речей, зокрема, ось ця дублянка штучна. Виглядала майже новою, мала недолік, ось таке пошкодження від манго, я вам її поважу, покажу ціну на день знахідки. Також мені сподобалися отакі дитячі комбінезони, новенькі, миленькі і такі милотно пригарні, інстаграмно гарні чоловічки. Такий чоловічок я навіть поважила. Дуже гарнесенький, милий, новенький. Так сподобався. Просто краса.
Таку сумочку із штучної шкіри під рептилію поважити я забула, але вона була абсолютно новенька і гарна, досить вмістка, як для такого розміру для клатчу. Важкенька, ну, просто забула поважити, не знайшла її потім, як уже йшла на ваги. Але прихопила іншу кольорову, дуже позитивну, милу, з гарної фактури. Сподобалася ось дубляночка. І далі показуватиму вам взуття. І трохи хотіла із вами попліткувати на тему грошей, яка багатьох людей зачіпає і тригерить. Зокрема, важко знайти спільну мову із людьми, які апелюють фразами на кшталт «гроші – це зло», знову зайві шуми, вибачаюся, або, наприклад, що не в грошах щастя. Я б сказала, що не тільки в грошах щастя. Або люди, які кажуть, що бідними бути то по-божому, що то є праведність. Ну, на мій погляд, така бідняцька позиція є для багатих людей дуже правильною щодо бідних. Для багатих людей, коли інші люди розмірковують про гроші як про зло, це вигідно. Бувають такі моменти в житті, коли ти думаєш, що гроші вартують більше, ніж увага людини до людини. Адже, проявляючи увагу, ви витрачаєте найбільше свого життєвого часу, це ресурс, який повернути неможливо. А у випадку із грошима ви витрачаєте на те, щоб їх заробити, не тільки свій життєвий час, але й вміння та свої зусилля. Тому, якщо грошей бракує, своє піклування можна проявляти у своїй турботі до людини. А якщо грошей вдосталь, я рахую цілком прийнятним віддячити або попіклуватися про людину грошима. У цьому немає абсолютно нічого поганого. На таку думку мене наштовхнула блогерка, яка жалілася своїм глядачкам про те, що її чоловік особисто не присутній біля неї, коли вона хвора, а хіба замовив їй квіти, ліки і купував усе необхідне, адже вона займалася ремонтом.
Людям завжди хочеться більшого і більшого для себе. Я гадаю, що тут переважає нездорове его, і вона дорікала йому за те, що він і особисто не був присутній, і нібито як побоювався також заразитися хворобою, дійсно інфекційною хворобою. Гадаю, підсвідомо ми гроші недооцінюємо, і вони типу на нас ображаються. Особисто я люблю і поважаю гроші і ставлюся до них як для своїх добрих друзів. Тобто, коли постає питання щось придбати чи подарувати, я завжди виходжу з позиції, чи вартує ця річ чи послуга, щоб я віддала за них своїх друзів. Така думка завжди допомагає мені гроші і заощаджувати, і розумно не витрачати, а вкладати. Помітила, що важко зароблені гроші легше заощаджувати, але важче потім таку велику суму без тривог відпустити і отримати задоволення від покупки. А от гроші, знайдені чи подаровані, доставляють більше задоволення, коли витрачаєш їх на себе. Якось це легко робити, помічали? Напишіть, що думаєте з цього приводу. Що стосується грошей, знайдених у секонді в одязі, то навіть за правилами, наприклад, в Америці, всі знайдені гроші у секонд-хенді належать тому, хто їх знайшов, і їх навіть не треба показувати на касі. Отаке правило. Мені здається, цілком справедливо. Наразі дуже поширений психологічний тренд – це тема любити себе. І збагнути це дуже-дуже важко і трохи вже набридло про таке чути. Тож я чула пораду, що якщо вам зовсім не знайомо, що це таке, спробуйте полюбити свої власні гроші. Адже, повторюся, для того, щоб їх заробити, ви витрачаєте частину свого життєвого часу, яка помножена на ваші вміння та зусилля. Це можуть бути і фізичні зусилля, і ваші розумові здібності. З повагою ставитися до своїх грошей і ресурсу іншої людини, з цього починається і самоповага, і взаємоповага. Також мені близька думка, що для чоловіків гроші – це досягнецтво, а гроші для жінок – це безпека. Також додам, що ніколи не соромте себе за те, що відвідуєте економ-магазини. Зокрема, американці користуються прислів'ям «зекономив, значить заробив». Зараз ми з вами бачимо сумочку, це оригінал французького люксового бренду Longchamp.
Це поєднання текстилю та шкіри та якісної фурнітури. Знайшла я її на звичайній вазі. Хочу запропонувати в своєму інстаграм для вас, але не у якості сумочки, а у якості косметички, дорожньої косметички, адже є зручні ручки. До цієї косметички сумки може розміщуватися і гаманець, і гігієнічні засоби, і косметичні засоби, навіть і парасолька туди ввійде, і ви зможете, якщо ви у потязі і вам треба до вбиральні, якщо ви мандруєте автобусом і вам треба вийти десь на зупинці, на заправці, щось прикупити і також відвідати жіночу кімнату, все необхідне у вас там розміститься, і телефон, і все-все, що ви захочете. Дуже зручна річ. Хто не хоче пропустити оновлення, підписуйтесь до мого інстаграм-магазину. Лишу пряме посилання в описі під цим відео. До нових зустрічей і бувайте усі живі, здорові!